Як розрізняти внутрішньо односторонні і різносторонні кути і чому вони так називаються? Зауважила, що не всі учні якось орієнтуються в цих кутах. Тому розберемо спочатку, як їх розрізняти. Ну, отже, ось ми маємо дві прямі А та Б, нехай вони будуть паралельні, те, чого завжди в задачах зустрічається. І ось вони перетнуті третьою прямою, прямою С. Ця третя пряма називається січна. І отже, ця січна з кожною із наших прямих утворює чотири кути при перетині. Пронумерую їх один, два, три, чотири і далі п'ять, шість, сім та вісім. Отже, нас найбільше будуть цікавити ті кути, які між паралельними прямими. Оце і будуть ті кути, які внутрішні, бо вони знаходяться між паралельними прямими. Тобто кути три, чотири, п'ять і шість є внутрішніми. А тепер які з них односторонні, а які різносторонні? Ось їх розділяє січна, оця от синя е, лінія. Так от, кути, які по один бік від січної, це односторонні. Отже, бачимо, зліва від січної у нас кути п'ять та чотири, тому я пишу кут п'ять і кут чотири, а також кут шість і три, кут шість і кут три. Це є внутрішні односторонні. Односторонні. А які ж різносторонні? Ті, які по різний бік від січної, але не навпроти один від другого, а навхрест, тобто чотири, шість, п'ять і три. Отже, кут п'ять і кут три, а також кут чотири і кут шість є внутрішні різносторонні. Різносторонні. Для кращого, можливо, розуміння я ще навожу такий приклад. Уявіть собі, що оця синя е, січна – це річка. І ті кути, які на одному березі, це односторонні, а ті кути, які на різних берегах, але не навпроти один одного, а навхрест, є е, різносторонніми. А що стосується їхніх властивостей, про це поговоримо в наступному відео. Підпишіться, щоб не пропустити.